На Рівненщині вирощуватимуть технічну коноплю, аби переробляти їх на товари доданої вартості – текстиль, косметику, посуд, продовольство. Це запланували зробити в рамках створення індустріального екопарку у Привільненській громаді.
Ми хочемо, щоб цей парк був тематичним, і ми хочемо, щоб було навколо цього парку дуже багато підприємств, які будуть її переробляти, і ми не будемо її нікуди вивозити. Ми не хочемо мати чергову сировинну рослину. Ми маємо створити багато, абсолютно багато різних. В одному цьому індустріальному парку ми плануємо, що це буде десь до 2000 робочих місць. Але з нами будуть усі підприємства, які окремо будуть створювати ще робочі місця, і не тільки тут, а взагалі по всій Україні.
Акцент переробки і виробництва інвестори роблять на екологічності.
Самі коноплі – це екологічна рослина. Рослина, яка, на відміну від всіх інших рослин, дає кисень у ґрунт, і гектар коноплі викидає у повітря в 4 рази більше кисню, ніж гектар лісу. Ми говоримо і про глобальну продовольчу безпеку, тому що товар із зерна, наприклад, із насіння, це чистий білок. І його можна використовувати як продовольчу безпеку в багатьох харчових продуктах. Ми говоримо про екопарк. У нас буде спеціальна японська технологія про переробку сміття. Їхня технологія буде. Мало того, ми хочемо залучити аграріїв.
Розташовуватиметься індустріальний екопарк на території Привільненської громади у селі Молодово Друге. Депутати одноголосним рішенням сесії сільської ради підтримали виділення ділянки у понад 42 гектари. Про створення індустріального парку в громаді почали говорити ще у 2016-му, адже вбачають у цьому свої переваги.
Це робочі місця. Якщо це повністю запрацює даний індустріальний парк, це 2000 робочих місць. При нашому населенні біля 6 тисяч населення, ви розумієте, що всі бажаючі зможуть працевлаштуватися. А громада, в свою чергу, отримати кошти для свого розвитку, щоб ми не були залежні від субвенцій, щоб ми були бездотаційними, ну, якщо навіть і реверсними.
Про створення такого спеціалізованого індустріального парку почали говорити ще у березні цього року. На розгляд ініціаторів проекту запропонували 7 земельних ділянок. Вони обрали ту, яка вдало розміщена логістично, має 2 автошляхи до Європи.
Цей індустріальний парк, він буде таким оазисом розвитку окремої галузі, технічної коноплі. Тут будуть і розміщені резидентами даного парку буде і науковий центр, і заводи з переробки сировини в готовий продукт. Такий індустріальний парк, він вже є початком Нової індустрії. Індустрія, яка, на жаль, забута в Україні. Ми продовжуємо розвиток даної галузі і впевнений, що вона стане таким драйвером для Рівненщини.
Автори проекту планують залучати і місцевих аграріїв, які вирощуватимуть рослини технічної коноплі, з ними заключатимуть контракти, адже сировина є дефіцитною, а продукція ціниться в країнах Європи. Зазначимо, технічні коноплі не мають нічого спільного з наркотичними. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.